Геніївська громада відзначила поважний ювілей свого села – триста п'ятдесят років від дня заснування. З самого ранку в населеному пункті гучні святкування розпочалися із ярмарку. Свої товари за цінами значно меншими за ринкові всім присутнім пропонували запрошені підприємці та місцеві господарства.
Ярмарки в нас якби вже традиційно бувають не тільки в нашому селі, і в районі, і в сусідніх селах, в Лимані, в Шелудьківці, в яких ми участвуємо. Ну, більше, як би сказати, тут уділяємо внимание для рідного села. Сьогодні лично наше хазяйство виставило асортимент продукції, і це арбузи, які вирощені на наших ланах, сахарна свекла, ось, продукція сахарної свекли, сахар, так само зернові кукуруза, пшениця, ну і з подсобного хазяйства, де ми там трохи вирощуємо животоводство, сало, м'ясо свинини. Активно люди розібрали вже майже все, і ще там це черги. А ціни набагато дешевше риночних, щоб людина хоч на ці праздники змогла взяти дешевше продукцію, яка ми вирощуємо.
Програма святкувань була розрахована для всіх вікових категорій. Дорослі могли поласувати смачним шашликом, а діти порозважатися на атракціонах. Крім того, організатори запросили на святкування чимало видатних земляків. Ольга Паскевич, донька видатного професора Івана Паскевича, з радістю відгукнулася на запрошення відзначити триста п'ятдесятирічний ювілей Геніївки.
Он известен в Харькове э, и для Гениевки тоже известен как профессор э, по биохимии. Э, Многие его ученики э, являются заслуженными врачами Украины, э, завотделениями, э, профессорами. И многие его помнят как выдающегося лектора и э, очень умного человека. Ну, к сожалению, отец умер в восемьдесят пятом году, э, более чем тридцать лет назад. Но память о нем хранится. Мне сейчас в настоящее время очень приятно присутствовать на этом празднике. Добрая атмосфера, хорошие, веселые люди, все красиво э, и позитивно, именно позитивно. Что я хочу пожелать? Я, <laughs> я хочу пожелать, э, ну, во-первых, молодому поколению, э, конечно, уметь реализовать себя. Если есть э, стремление к знаниям, э, обязательно не лениться, а использовать все свои возможности для того, чтобы э, вырасти Дорасти до какого-то умного, хорошего уровня и как-то себя проявить с пользой для общества, и в том числе для своей родины, для села Гениевки. Ну, что еще можно сказать? Процветание всем людям <laughs> этого села, благосостояние, конечно же, здоровье. Однозначно здоровье.
З такими ж відчуттями вітає земляків з днем народження своєї маленької батьківщини Олександр Сумець. Сьогодні його переповнюють почуття гордості за Геніївську громаду.
Я дуже радий, що мене запрошує наша сільська рада і е, зустрічає прямо зранку. І ви знаєте, хочеться побажати нашим людям, щоб вони побільше усміхалися, забувалися незгоди, негаразди, і щоб колись наша Геніївка стала маленькою Швейцарією. Оце мені хочеться. Чому? Тому що тут наші батьки жили, діди жили, і все-таки це наша рідна земля, ота маленький, маленька частинка, яку ми проносимо, мабуть, через все життя. Ми тут народжуємось, а коли вмираємо де-інде, ми вмираємо разом з тим, з нашою рідною Геніївкою.
З особливою теплотою та гордістю зустрічають геніївці свою дорогу землячку, видатну постать, бізнес-леді, мецената та просто чарівну жінку Галину Підопригору. Ця видатна особистість усе своє життя присвятила допомозі іншим. Майже тридцять років Галина Іванівна займається меценатством, і протягом всього цього часу вона ні на мить не забувала про своє рідне село, свою Геніївку. Галина Підопригора опікується церквою, ветеранами та підростаючим поколінням. Не одне зі свят не проходить тут без її підтримки та допомоги. І тому сьогодні Галина Іванівна щиро вітає всіх присутніх з таким поважним ювілеєм.
Сегодня моему знаменитому селу триста пятьдесят лет, юбилей. Мое знаменитое село Гениевка знает весь белый свет, все страны мира. И это верно. Я хочу поздравить с юбилеем всех земляков, э, всех гостей наших, пожелать большого счастья, здоровья, здоровья, еще раз здоровья и Божьей благодати. Пусть Господь Бог хранит вас всех и наше родное село на многие лета. Ваша Галина Подопригора.
Геніївці надзвичайно пишаються своїм селом, людьми, які тут працюють і живуть. Вони роблять все можливе для того, аби Геніївка розвивалася. Петро Олексійович Коробка з гордістю говорить про свою маленьку батьківщину та про своїх земляків.
Село Геніївка – це моє рідне село. Я пишаюсь, що я житель цього села. Я пишаюся, що в мене були прекрасні учителя. Я пишаюся своїми друзями, що в мене такі є. Я пишаюсь своїм народом, геніївцями. Дай Бог їх здоров'я. Хай завжди над ними буде Божа благодать. Вони цього варті. Також у нашому селі дуже В наше время дуже багато фермерів. Це і Строгий Олександр Федорович, Штефан Віталій Олексійович, Русин Іван Михайлович. Також багато підприємців. І всі вони підтримують наше рідне село. Вони стараються, щоб наше село щоб розцвітало, щоб було в кращому районі. І я теж цього, цього хочу. І дай Бог, так воно все буде. І святом, дорога Геніївка.
Цього дня організатори зробили так, аби свято запам'яталося всім присутнім якомога довше. За словами завідуючої будинком культури, кожен з присутніх мав відчути себе особисто причетним до сьогоднішньої події.
Готуючись до цього свята, перш за все, ми намагалися не забути про людей нашого села. Разом із головою сільської ради Русіном Юрієм Вікторовичем ми переглядали всі події, всі факти, намагалися згадати від наймолодшого жителя села до найстаршого жителя села. Не забути і про почесних жителів села, які живуть хоч і далеко, не в нашому селі, досягли великих висот, але вони серцем завжди з нашим селом, з нашою Геніївкою. Тобто ми планували, щоб люди відчули себе не гостями на святі, а хазяївами, щоб люди себе відчу-, відчули, щоб люди гордість за своє село, за його історію і за його минуле.
Особливою родзинкою святкувань триста п'ятдесятої річниці від дня заснування Геніївки став урочистий концерт, під час якого відзначили всіх тих, хто своєю діяльністю, своїми здобутками прославляє це мальовниче село. Також всіх присутніх своїми концертними номерами радували місцеві аматори народної творчості.
Стежину край рілі, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається заря, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Серед тих, хто цього дня приймав вітання та поздоровлення зі сцени Геніївського будинку культури, були ті, хто пліч-опліч пройшли все своє життя. Це подружжя Русіних Віктора Яковича та Раїси Іванівни. Вони, в свою чергу, з радістю говорять про рідну Геніївку і вітають всіх зі святом.
Мира, благополуччя, здоров'я основне, процвітання нашому селу.
Процвіта... Процвітання нашому селу.
Ну, в общем, всього-всього хорошого.
Ну, я хочу сказати, я прожив велику життя і бував, і, ну, таких і в етих, як кажуть, день не був, ну своє.
Саме лучше, наче.
Даже я приїжджаю додому, пахне моя, моя родина, моє село.
Привітати дружню геніївську громаду завітало чимало почесних гостей. Одним з них був депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько. Анатолій Федорович вручив нагороди видатним мешканцям села ювіляра і з задоволенням привітав усіх присутніх.
Сьогодні триста п'ятдесят років одному із досвідченому селу не тільки Зміївщини, але й Харківської області. Що б хотілося сказати, за триста п'ятдесят років це село від козаків, від е, всіх е, історичних подій, які відбувалися, перейшло у поступово у розвинуте село сучасності. Сьогодні є потужне сільське господарство, інфраструктура ми бачимо. Це і школи одна, і друга, дві амбулаторії, дві спеціалізовані лікарні, желізна дорога, природа, але саме головне – це люди. І тому ізюминка села Геніївка, що мудрі люди, генії. Тому вони з посмішкою на обличчя роблять добрі справи, вони будують сучасні е, історичні події роблять і, і будують майбутнє. Що б хотілося їм побажати? Перш за все, щоб вони були щасливі, щоб кожен день приносив радість, щоб вони цінили те, що у них є. І Господь Бог, щоб був ласковий до них, адже вони варті. Шановні геніївці, триста п'ятдесят років надзвичайно багато. Все велике видно здалеку. Бажаю вам всього самого доброго, людського, щоб фантастичні мрії збувалися. Ви цьому варті.
По закінченню концертної програми на всіх очікував ще один грандіозний подарунок від Олександра Строгого – виступ відомого колективу «Лейся пісня». Вітаємо геніївську громаду з таким поважним ювілеєм і бажаємо селу процвітання, а людям щастя, здоров'я та добра.